Погода дивує щодня. Березень настільки влаштував нам температурні гойдалки, що, схоже, увійшов у смак і продовжує це робити. Зачепить і квітень. Синоптики розповіли, якими будуть останні дні березня та яким зустрінемо другий місяць весни. Усі деталі вже за мить в ексклюзиві Т С N крапка U A. Погода вміє дивувати. Ніби й тепло, а ніби й шапка не завадить. Але двадцять восьмого березня останню зможете зняти, бо синоптики прогнозують двадцять восьмого березня в Україні плюс дванадцять, плюс вісімнадцять, на півдні місцями до плюс двадцяти градусів. Такий прогноз опублікувала у своєму телеграмі синоптикиня Наталія Діденко. Втім, попереджає, що дощі ймовірні на сході та північному сході, проте все ж на значній частині території України без істотних опадів. Вітер східних напрямків помірний, на заході та в південній частині можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У Києві двадцять восьмого березня опадів не передбачається. Вночі холоднувато, плюс три, плюс п'ять градусів. Вдень потепліє до плюс п'ятнадцяти. Також синоптикиня розповіла, що тепло буде і двадцять дев'ятого березня. Вдень очікується до плюс дванадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Проте шапки далеко не ховайте, бо вже тридцятого березня буде різке похолодання на півночі, заході, на Черкащині, Вінниччині, Полтавщині, Харківщині. Буде там до плюс восьми-тринадцяти градусів тепла та ще й доповнять цю картину дощі. Нарешті території в неділю ще буде тепло, а ось тридцять першого березня знову потепліше і там, де було холодно. І далі знову гойдалки, бо першого квітня знову похолодання на заході, півночі та в центрі. Тому далеко теплі піжами, термопростирадла та шапки не ховайте. Тим часом метеоролог Ігор Кібальчич розповів, яким взагалі буде увесь квітень, і зробив погодні підсумки про березень. Він зазначає, що перший місяць календарної весни на всій території України виявився аномально теплим, місцями рекордним. У багатьох регіонах середньомісячні показники температури повітря перевищили історичні значення за увесь час метеорологічних спостережень. Практично протягом усього березня у нас панували теплі повітряні маси з півдня та південного заходу, і лише на початку та в середині місяця відзначалося короткочасне похолодання. Спираючись на свіжі прогностичні дані, слід зазначити, що у квітні продовжиться стійка тенденція підвищення температури повітря, яка буде ще більш вираженою, ніж у березні. В атмосфері передбачається розвиток потужного антициклону над північчю Європи у першій декаді місяця, який у середині квітня почне слабшати. Водночас у районі Середземного моря та над країнами Південно-Західної Європи прогнозується більш низький атмосферний тиск протягом усього квітня. Від розподілу циклонів та антициклонів безпосередньо також залежить і кількість опадів. Враховуючи прогнозовану ситуацію, у квітні найчастіше дощі випадатимуть у країнах Південної Європи та у Туреччині. Тут місцями очікуються сильні зливи у супроводі гроз та граду, а загальна кількість опадів за місяць може сягнути сто п'ятдесят — триста відсотків від кліматичної норми. Значно нижча норма кількість опадів передбачається у північній частині Європи, більша частина яких випаде у другій половині місяця на тлі поступового зниження тиску і загострення атмосферних фронтів.
Температура повітря по всій Європі прогнозується досить високою у порівнянні з багаторічними кліматичними показниками. Максимальні відхилення від норми очікуються у східній та північно-східній Європі, а найменші аномалії слід чекати в районі Піренейського півострова, куди частіше надходитиме холодне повітря з північної частини Атлантичного океану та Гренландії. У гірських регіонах, таких як Альпи та Карпати, температурний режим буде відповідати кліматичній нормі, тому тут ще збережеться сніговий покрив у достатній кількості. На території України квітень очікується в цілому теплішим за середні багаторічні показники, проте перевищення норми буде не таким значним, як це було у березні, і становитиме приблизно на півтора-два і сім градуси тепла у порівнянні з нормою. У зв'язку зі збільшенням середньої температури прискоряться процеси вегетації всіх видів рослин, тому у разі короткочасних вторгнень холоду вже є сенс говорити не про морози, а про заморозки, тобто зниження температури повітря нижче нуля на тлі додатньої середньодобової температури. Кількість опадів по Україні, ймовірно, розподілиться більш нерівномірно, оскільки суттєва їх частина випадатиме за рахунок конвективних процесів, які є більш характерними для теплого півріччя. І все ж таки, загальна кількість опадів за місяць відповідатиме кліматичній нормі. На лівобережжі країни може перевищити норму на двадцять-п'ятдесят відсотків. Імовірність випадання снігу цього року протягом усього квітня оцінюється як досить низька на рівнинній місцевості. Проте у Карпатах він періодично спостерігатиметься, що для цього регіону є нормою. А як вам прогнози на останні дні березня та чи впливає погода на ваші плани? Діліться у коментарях, і щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.